Чи знаєте ви, що в Україні жили спадкоємці могутніх кельтських племен? Сьогодні ми познайомимося з їхніми духовними наставниками, карпатськими друїдами. Дізнайтеся, як вони впливали на життя людей, які ритуали проводили і яку мудрість зберегли крізь тисячоліття. Цей випуск – захоплива подорож до витоків нашої історії, де переплітаються містика, знання і велич кельтської спадщини. Підписуйся на мій канал, тисни дзвоник, щоб не пропустити нові відео, а ми почнемо. Жреці та судді. Організовані в замкнуте товариство, друїди не просто вірили в вищі сили, вони були їх провідниками. Виконуючи роль жреців, вони проводили релігійні обряди, просили у богів благословення та захисту для своїх людей. Їхнє слово було законом, адже друїди також виступали суддями, вирішуючи суперечки і підтримуючи мир у громадах. Лікарі та провидці. Глибоке розуміння природи та її законів робило друїдів не тільки духовними провідниками, а й ще й майстерними лікарями на той час. Вони володіли знаннями про цілющі властивості трав, а також вміли зцілювати і душу, і тіло. Їхні пророцтва, що ґрунтовані на спостереженнях за циклами землі, небесними світилами, циклами природи, давали людям орієнтир у майбутньому. А те, як друїди впливали навіть на життя королів, я розкажу пізніше. Хоча час карпатських друїдів минув, їх спадок і досі відчувається. Їхні знання про природу, цілющі властивості трав та духовні практики знайшли своє відображення у традиціях, легендах та віруваннях. І сьогодні, досліджуючи скарби тієї спадщини, ми збагачуємося мудрістю предків, черпаючи з неї сили та натхнення. Магічні практики карпатських друїдів тісно перепліталися з зв'язком з живою природою. Там особливе місце посідали рослини, зокрема дерева. Їхні ритуали були наповнені силою чотирьох стихій: вода, земля, вогонь і повітря. І розгорталися ці ритуали у мальовничих лісах, де дерева були не тільки спостерігачами за цими дійствами, а й джерелом сакральної сили. Часто в культурі друїдів в основі союзу або групи союзів були жреці, які спеціалізувалися на викликанні дощу, поховальних обрядах, боротьбі з лихими силами, а також організацію шлюбу та освячень. Часто такі таємні союзи виникали з членів жрецьких родів, які мали право контролювати той чи інший культ. Ці жреці використовували маски духів для того, щоб підвищити свою владу і більше впливати на спільноту. Наприклад, у племені Баконго Член жрецького союзу Нганга збирає підлітків і дає їм напій, який вводить їх у стан наркотичного сп'яніння, а потім відводить їх в ліс. Там вони живуть до 2 років у статусі живих мерців, називаються вони нкімба. Іноді вони повертаються в селище, бігають там вулицями і лякають людей. Після завершення посвяти деякі залишаються зі жрецями як учні. Ця традиція також нагадує історії із слов'янських казок, де ліс є місцем ініціаційних обрядів. Посвячення часто включає три основні елементи – це священне, смерть і сексуальність. Ці ініційовані хлопці уподоблювалися до священного предка або якогось містичного створіння, про якого мовилося в казках та легендах, віруваннях того часу, і повторювали його дії, саме ті, які були присущі тому священному створінню. Важливою частиною посвяти є братання. Пам'ятаєте, як в казках навіть написано, що братику, голубчику, чому братику? Це такий елемент братання, що коли для обох є смертельна небезпека, то краще домовитись, побрататися, ми ніби брати, і ми один одному допомагаємо. І таким чином ми виграємо вдвох. І це так званий обмін смертями, щоб кожен відчув, наскільки важлива оця підтримка і допомога в самих-самих важливіших і найважчих моментах життя. Це було необхідно для проходження випробувань. Ліс для друїдів був не просто місцем проживання, а це був храм природи, де навчались учні, зводились вівтарі, омфали, а також робились жертвоприношення. Трави та дерева мали сакральне значення, бо друїди вірили, що через рослин ми можемо встановлювати зв'язок з вищими силами. Дерева, мов величні тотеми, несли в собі символіку духовного знання, життя та мудрості. Особливо шанувались самотні дерева, які стояли далі від інших дерев. Вважалося, що це земні втілення дерева життя, що єднало той світ і цей, світ потойбічний і світ живих. А під священною кроною такого дерева розгорталися ритуали, що давали нові сили і довголіття. Бо древо життя п'є корінням священні води землі матері і розкидає свої гілки далеко-далеко в небо, єднаючи тим самим небо і землю. Тому вважалося, що такі дерева магічні, сакральні, і вони ставали місцями сили. Як ви вже зрозуміли, що для карпатських кельтів, а особливо для друїдів, дерева це були не просто прикраса пейзажу. Це також священні символи, які становили основу друїдичної філософії, яка пронизана шаною до природи. Недарма ж слово «друїд» походить від пракельського «друїд», що означає «людина дуба». Ну, надіюсь, я правильно вимовила, тому що пракельську трошечки підзабула.
Культ дуба відігравав безсумнівно величезну роль у віруваннях кельтів, бо навіть після занепаду кельтської культури уявлення про святість дуба збереглися у багатьох народів. А християнська церква, наприклад, зводячи храми і монастирі і в Карпатах, і в Франції, і в Англії, часто обирала дубові гаї або місця біля таких величних дерев для того, щоб зв'язати нову віру з давніми уявленнями про священність цих дерев. Є версія, що прикмета стукати подалі від гріха по дереву зародилася саме в дубових гаях друїдів. Дуб великий і могутній був безсумнівно найшанованішим деревом у кельтів, проте, окрім нього, вони поклонялися іншим деревам, які символізували інші аспекти життя. Наприклад, горобина та ліщина, які дуже широко поширені на Британських островах, уособлювали собою родючість, жіночність, зв'язок з предками та родом. Ще одне сакральне тріо дерев складають тис, з якого виготовляли покої для вождів та королів, ясен, що символізував духовний розвиток та мудрість, та терен – уособлення простого народу. Цей поділ відображав ієрархію кельтського суспільства, чітко розмежовуючи верству друїдів, воїнів та ремісників. Особливе місце в ритуалах друїдів посідала омела. Це такий чагарник-паразит, який росте на багатьох деревах, ви точно її бачили. Її вважали володарем чудодійних властивостей, тому зрізання омели золотим серпом супроводжувалось урочистими ритуалами, співами та заклинаннями. Цей процес відбувався лише в певний час, який був чітко визначений астрономічними розрахунками, і лише з певних дерев. І це дерево дуб. І хоча омела дуже рідко паразитує на дубові, тому що вона краще вибере яблуню, вербу чи тополю, але її поява на ньому друїдами вважалася знаменням від божественних сил. І оповіді стародавніх карпатських мольфарів також свідчать про рідкісне, але знаменне явище – поява омели на дубі. Бо дуб дуже сильне дерево і не всяка омела може на ньому поселитися. Але якщо вона вже там з'явилася, то вона отримує подвійну силу – і свою, і дуба. Римські письменники Цезар та Пліній Старший і інші так описували таємничий обряд, коли збиралася омела. Це відбувалося на шостий день місяця, коли місяць вже був доволі великий, він набрався своєї сили, але ще не досягнув середини зростання, і це вважалося ідеальним часом для зрізання омели. До величного дуба підводили двох білих биків, А верховний друїд, одягнений також в білий одяг, він забирався на дерево з золотим серпом. Він зрізав омелу і клав її в свій білий плащ, тому що ця рослина не мала торкатися землі. Після завершення цієї церемонії биків приносили в жертву, а друїди промовляли заклинання, в якому просили вищих сил про благословення. Напій, приготований з такої омели, вважався надзвичайно цілющим. До речі, деякі дослідники вважають, що вшановування дуба і жертвоприношення биків кельти запозичили від римлян, які вшановували в дубових гаях свого Юпітера. Тож зірвана таким чином омела оберігала людину від будь-якого чаклунства, а з її допомогою також можна було відшукати підземний скарб. До речі, якщо ви пам'ятаєте, то в Іліаді Еней ніс в царство мертвих саме таку золоту гілочку, яка йому допомогла пройти повністю все це царство неушкодженим. Тож це також була омела. По легендах, така омела народилася від того, що в дуб вдарила блискавка. І тому омела, що росте на дубі, має такі цілющі властивості. А сік з її ягід – їжа для духу і тіла. Вважалося, що напій з такої омели забезпечував людині невразливість, загоював виразки, а також допомагав позбутися безплідності. Але я вас дуже прошу, будь ласка, не їжте омелу, навіть якщо ви знайдете її на дубі, тому що це вважається отруйна рослина. І в Україні навіть в давнину вона називалася в тому числі й баб'ячий проклін, бо з неї в тому числі як робили цілюще зілля, то й робили мертве зілля, які древні віщуни і ворожбити використовували в Україні для своїх ритуалів. Друїди континентальної Європи і Карпат вірили, що омела може бути талісманом від усіх хвороб. І також вважалося, що її дим, якщо її спалювати, може зцілити весь організм, а особливо зір і очі. Ця кельтська традиція відбилася також і в християнській західній традиції цілування під гілочкою омели. Ви, мабуть, часто в фільмах зустрічали таку сцену, що якщо ти став з кимось під гілочкою омели, то ти маєш поцілуватися. Можливо, ви і самі цілувалися під такою омелою, бо подвійне листячко омели символізувало плодотворну потенцію. Отже, люди, роблячи так, дуже надіялись на хороший союз. Вони таким чином хотіли ніби повпливати на майбутнє, заглянути, так би мовити, в нього. Хоча зараз, в наш час, існують більш дієві методи заглядання в майбутнє. Наприклад, карти Таро, які я використовую у своїй роботі. Тому, якщо ви відчуваєте, що вам це потрібно, запрошую вас до свого телеграм-каналу. Або одразу можете записатися на персональну сесію. Опис під відео. Тож давайте повернемося до наших друїдів.
Вони широко використовували трави. Окрім ритуального використання, друїди широко використовували трави, звичайно, для лікування. Вважалося, що відомий еліксир забуття також інколи готувався з карпатських трав. Непенф – ліки від суму, своєрідний антидепресант, який дозволяв забути всі неприємності. Готувався, ймовірніше, також із нашого карпатського рідного полину. А зараз нащадком цього еліксиру віддалено можна назвати абсент. Але я нагадую, що це були тоді ліки. Окрім рослин, друїди широко використовували в своїх практиках ще один природний дар – джерельну воду. Вони вірили, що джерела вже володіють особливою силою, але якщо над ними трошечки почаклувати, то це будуть справжні джерела здоров'я. Так холодні та гарячі джерела ставали місцями для зцілень, де воїни могли прийти, омити свої рани і повернути свої сили назад. Ефективність лікування значно покращувалася, якщо до води додавали ті ж настої з цілющих карпатських трав. Оповіді про стародавні Карпати свідчать, що друїди використовували рослини ще й для передбачень і віщувань. Наприклад, друїд Далан, шукаючи викрадену королеву, використовував 4 прутики тиса з магічними знаками на них, які допомогли йому знайти місце знаходження бранки. А, наприклад, ірландський друїд Кітруат застосовував горобину для своїх магічних дій, запалюючи вогонь для верховного короля Кормака під час облоги замку друїдам Гайре. Він наказав воїнам принести з лісу саме горобину, адже, на його думку, саме з горобини виходив найкращий магічний вогонь. Кітруат попередив короля, що противник, ймовірно, зробить те саме, запалить теж магічний вогонь. Тому дуже уважно спостерігати за полум'ям, як воно себе поведе. Якщо воно звернеться на південь, це означало, що королю слід переслідувати ворога. А якщо ж на північ, то потрібно відступити, тому що шансів тоді на перемогу не буде. Горобина наділялася магічною силою. Вважалося, що вона може зберегти воїна. Вважалося, що також вона може оберігати від чаклунства і від світу мертвих. З метою захисту від прокльону прутики горобини перев'язували червоною ниточкою і пришивали до одягу, а горобиновим листям вистилали взуття нареченої та нареченого під час весілля. Вважалося, що навіть просто постояти під горобиною може допомогти позбутися від хвороби, але ще надійніше тричі пролізти під кущем горобини, тоді 100% допоможе. А ламати дерево, рубати його на дрова або приносити взагалі будь-яку шкоду вважалося дуже поганим читком і загрожувало швидкою розправою, тому що горобина вважалася дуже мстивим деревом.
І кривднику за це обов'язково щось прилетить погане, можливо, хвороба, а може й смерть. Не рубали дерево ще з цієї причини, що на нього зводили багато хвороб, і, зрубавши дерево, можна було ці хвороби забрати собі. Спадок друїдів, хоча й оповитий таємницею, але й досі відчутний у нашому житті. Їхнє знання про природу, магічні практики та філософія єднання зі світом мають цінність і зараз для людей, які шукають гармонію, духовний розвиток та сенс життя. Вірування, легенди, символи друїдів знайшли своє відображення у фольклорі, в творчості, в традиціях, бо їхні образи і зараз дуже широко використовуються в мистецтві, кіно, літературі, комп'ютерних іграх. Друїди вірили в силу природи, зв'язок з духами і єднання зі Всесвітом. Їхня філософія може допомогти людям, які шукають того зв'язку з собою, зв'язку з світом, які прагнуть розкрити свій потенціал. Якщо тобі цікава тема розкриття власного потенціалу або здобуття внутрішньої гармонії, то я запрошую тебе в свій телеграм-канал, де я висвітлюю багато цікавих тем. Ефіри там з використанням метафоричних карт та карт Таро. Приєднуйся. А зараз бажаю тобі миру, добра і процвітання. З любов'ю, Ерія.